В селі таке нерідко трапляється. Людина живе в будинку, що збудували її батьки чи діди, але земля, на якій стоїть цей будинок, їй не належить. Як стати власником ділянки, на якій десятиліттями живе твоя родина? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Василь Комісарук живе в селі Стовпець на Рівненщині. Він звернувся до сільської ради, щоб йому дали дозвіл на приватизацію земельної ділянки біля хати. В нього є город і прибудинкова територія, загалом двадцять соток. Раніше до оформлення права на землю руки не доходили. Коли Василь Комісарук пішов до сільради, виявилося, що таких, як він, чимало.
Ну, мій город, користуюся е, ним вже п'ятнадцять, ну, хай більше. Е, ходив в сільську раду, щоб переписати і е, оплатити, і одержати е, документи.
Наразі понад чотириста сімей, які проживають у селах, що відносяться до Стовпецької сільської ради, звернулися по дозвіл на приватизацію.
У нас є випадки, що на протязі п'ятнадцять-двадцять років сім'я користується земельною ділянкою. І звернулася до нас у приватизації. Ми даємо рішення на безкоштовну приватизацію земельної ділянки, але в цьому випадку вже людина має за власні кошти право власності виготовити, виготовити державні акти за власні кошти.
На якій підставі може видати таке рішення сільрада? Іншими словами, які аргументи потрібно вказати в заяві до сільради, щоб отримати дозвіл приватизувати земельну ділянку, на якій живеш? У Земельному кодексі є спеціальна стаття щодо набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю.
Ну, відповідно до статті сто дев'ятнадцять Земельного кодексу України встановлено, що громадяни, які відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, е, можуть звернутися до органу державної влади або органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу цієї земельної ділянку, ділянки у власність або надання в користування.
Варто звернути увагу, що законодавцем, окрім терміну користування п'ятнадцять років, встановлено і вимоги щодо добросовісного, відкритого і безперервного користування земельною ділянкою. Це означає, що тільки при дотриманні всіх цих вимог у громадянина виникає право на звернення до уповноваженого органу з клопотанням про передачу відповідної земельної ділянки у власність за набувальною давністю.
Користування земельною ділянкою не є підставою для виникнення прав на неї. Е, Це є е, підставою для того, щоб звернутися з відповідним клопотанням до органів державної влади і органів місцевого самоврядування, які в загальному порядку його розглядає та приймає відповідне рішення.
Добросовісне користування ділянкою означає своєчасну оплату земельного податку, подання заяви на адресу уповноваженого органу про закріплення за громадянином цієї земельної ділянки. Відкрите користування земельною ділянкою передбачає, що інформація про таке користування була відома уповноваженому органу, але вони не порушували питання про самовільне використання цієї ділянки. Безперервне користування протягом п'ятнадцяти років означає, що за цей час громадянин не залишав земельну ділянку без використання.
В той же час судова практика свідчить про те, що наявність цих трьох факторів ще не є підстава для оформлення права власності. Це є підстава лише для звернення цієї особи до відповідних державних структур, щоб ці особи юридичні, ну, державні органи передали їм у користування чи у власність цю земельну ділянку.
Проте слід враховувати, що сьогодні ця норма не діє.
Оскільки Земельний кодекс України набув чинності дві тисячі другого року, то п'ятнадцятирічний строк набувальної давності повинен відраховуватися саме з цієї дати. На практиці норма статті сто дев'ятнадцятої Земельного кодексу України сьогодні не застосовується, оскільки до роз'яснень Верховного суду України норма статті сто дев'ятнадцятої Земельного кодексу України щодо набуття права власності за набувальною давністю може застосовуватися тільки з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, згідно пункту першого розділу дев'ятого Прикінцевих положень Земельного кодексу України.
Незважаючи на це, громадяни, які опинилися у такій же ситуації, як Василь Комісарук, все ж мають можливість у законний спосіб закріпити своє право на землю, не чекаючи дві тисячі сімнадцятого року.
Не чекаючи спливу п'ятнадцятирічного строку, необхідного для набувальної давності, громадяни України можуть звернутися до органів місцевого самоврядування та безоплатно приватизувати земельну ділянку у межах безоплатної передачі. Зокрема, для земель особисто селянського господарства не більше двох гектарів, для ведення садівництва не більше нуль цілих дванадцять сотих гектара, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд та будівель присадибної ділянки у селах не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, у селищах не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, У місті не більше нуль цілих десять сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше нуль цілих десять сотих гектара та для будівництва індивідуаль-, індивідуальних гаражів не більше нуль цілих одна сота гектара.
Отже, сьогодні громадянам, які тривалий час мають у користуванні неоформлені документально земельні ділянки, найбільш доцільно скористатися правом на їх безоплатну приватизацію в межах встановлених норм. Для цього потрібно, по-перше, подати клопотання до місцевого органу влади за місцем розташування земельної ділянки. По-друге, отримати його дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. По-третє, замовити розробку проекту землеустрою в землевпорядній організації, яка має відповідну ліцензію. І нарешті четверте, подати всі ці документи до територіального органу Держкомзему. Насамкінець варто зазначити, що і через шість років не всі зможуть скористатися правом стати власником землі за набувальною давністю.
Земельний кодекс України визначив, що земельні ділянки, які були у власності та користуванні громадянам до дев'яносто другого року, їм не повертаються. Це було передбачено, перш за все, зумовлено тим, що, ну, як ви знаєте, до революції могли багато хто піднімати з архівів документи і говорити, що от мого діда було пів села у власності, верніть мені його у власність. Тому все почалося з дев'яносто другого року і фактично з цим був виданий ще декрет Кабінету міністрів, який також надавав можливість приватизувати земельні ділянки.
Тож не варто хвилюватися, що на вашу земельну ділянку претендуватиме особа, що володіла нею до проголошення незалежності України. А щоб на неї не було і інших претендентів, не забудьте оформити своє право власності на землю. Зверніть увагу, ви можете скористатися правом на безоплатну приватизацію тільки один раз для певного виду земельної ділянки. Тобто, якщо ви вже приватизували ділянку сільськогосподарського призначення, то город коло вашої хати виділити безкоштовно вам вже не мають права. Але є ще два шляхи стати власниками цієї землі. Її може приватизувати хтось із членів родини, або ж ви маєте право купити її на аукціоні.
Вільна земельна ділянка продається виключно за аукціоном. Тому е, тут питання стоїть в тому, що якщо громадянин, я ще раз повторюю, скористався своїм правом е, збільшити свою земельну ділянку, може виключно за аукціон. Може приватизувати член сім'ї, дочка, дитина, дружина чи, ще, чи чоловік. Якщо член сім'ї приватизує, він може і до цього не скористався своїм правом, то може просто приватизувати на іншу, на іншого члена сім'ї.
Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера-Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.